З Євангелія Луки, 22 розділ з 31 вірша, 31, 32 вірш. «І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. Амінь». Займайте, будь ласка, місця. Знаєте, сьогодні досягнення. За півтора години шість проповідників. Знаєте, такого в нас не було в церкві, але, слава Богу, я тішуся і радуюсь тим, що в нас є молоді брати, які щиро люблять Господа, знають Слово, досліджують Слово, вникають в Слово. І навіть я сьогодні з ними разом переживав. Знаєте, я навіть зараз вийшов, і таке саме переживання, напевно, як у них було. Набрався від них. Але це добре, <laughs> це приємне. І я постараюся коротко. У мене проповідь, по правді сказати, на 45 хвилин, на 50, але я буду тезами тільки. Покажу на прикладі апостола Петра падіння. Сім кроків падіння. Пам'ятаєте, є у притчах написано, що праведник сім раз впаде, але встане. І знаєте, я коли почав досліджувати, і вийшло, що у Петра щось подібне відбулося. Теж Петро, є таких трьох ступенів падіння його. Я задався запитанням, взагалі, перше, чим я задався, де розпочалося падіння Петра? З якого моменту розпочалося падіння Петра? І в чому полягало його падіння? І ви знаєте, знайшов відповідь. Знайшов відповідь, з якого часу він почав падати, з якого моменту він почав відходити від Ісуса Христа. І я його шлях падіння розділив на дві частини. Перше, коли він був з Ісусом Христом, він почав заперечувати йому, став в опозицію до Ісуса Христа на нашій мові, ставав в опозицію. І друга, це коли він вже почав віддалятися явно від Ісуса Христа. Перше, це коли він, будучи з Христом, він заперечує постійно йому. І по-друге, він почав явно віддалятися. Тому, коли розпочалося падіння Петра, в який момент розпочався цей процес? Як не дивно, це тоді, коли Петро визнав Ісуса Христа за Сина Божого. Тобто не в цей момент. Іменно після цього, коли він визнав Ісуса Христа за Сина Божого, бо сказав: «Ти Ісус Христос, Син Божий», Син Божий, після ось цього визнання дещо відбулося, дещо сталося. Ось після цього почався процес його падіння. Іменно коли? Коли Христос запитав учнів, за кого мене люди визнають, і Петро відповів. Після усього Христос почав говорити їм, учням, що має відбутися з ним, з Ісусом Христом. Чому іменно в цей момент Христос почав відкриватися учням, що з ним має відбутися? Чому? Яка причина? Учні зрозуміли, учні пізнали, що Ісус є Христос, Син Божий. І в лиці Петра учні всі визнали, що Він, да, Ісус Христос, Син Божий, що Він є Месія. Тому Христос почав їм відкриватися, що має з ним статися. І коли Христос сказав, що має відбутися з ним, що Він має йти в Єрусалим, що Він має постраждати, що Він має померти, третього дня воскреснути. І реакція Петра. Дивіться, як відреагував Петро. Ми читаємо у Євангелія Матвія, 16 розділ, ми читаємо 22 вірш. І набік відвівши його, тобто Петро відвів його, став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого хай тобі не буде». Ви чуєте, що Петро говорить Ісусу Христу? Він став йому докоряти, він став йому казати, він став його умовляти, каже: «Господи, нехай з тобою такого не станеться». Петро став заперечувати тому, для чого був Христос призначений. З одної сторони, Петро визнав, що він, Ісус, є Христос, Син Бога живого. З іншої сторони, він стає в опозицію. «Господи, з тобою хай такого не станеться». Причина. Чому Петро став заперечувати? Я так думаю, що деякі слова Ісуса Христа його підняли. А що іменно? Пам'ятаєте, після визнання Петрового Христос каже йому у 19 вірші 16 розділу Матвія: «І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, і що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі». Я уявляю собі Петра вже. Як почув він ці слова, він вже зразу вступив у роль. В роль того, хто все розв'язує і зв'язує, не дочекавшись моменту, коли це буде йому доручено. Ці слова він сприйняв за дуже рано. І він вже почав вирішувати, що має бути, що ні. І почав Христу навіть це говорити.
В даному випадку вже видно, як Петро піднявся і що він не хотів. Що він не хотів? Петро не хотів зрікатися самого себе. Ось це саме найголовніше. Після визнання Ісуса Христа необхідно що робити з собою? Це зректися самого себе, щоб іти за Ісусом Христом. Петро цього не хотів робити. Петро на це не був готовий. Христос своїм засвідченням, Він сказав, що має статися з ним. Христос сказав: «Дивися, я зрікаюся себе, йду на Голгофський хрест, щоб спасати». І своїм засвідченням Він закликає учнів так само робити. Петро цього не хотів. Він заперечує, каже: «Господи, хай так не буде». Петро думав по-людському, а не по-божому. Це перше. Перше, з чого почалося падіння Петра? Із того, що він не хотів зректися самого себе. Дивіться, друге, що відбувається в житті Петра. Наступний крок. Петро в чому ще заперечує Христу? Ми читаємо у Марка в 14 розділі, 14 розділ з 29 вірша, ми читаємо наступне, що відбувається із Петром. І це після тієї розмови, коли Христос почав учням говорити, що ви спокуситесь ночі цієї, як написано, уражу пастиря і розпорошуться вівці. І із 29-го Петро говорить. І відізвався до нього Петро. Дивіться, як він говорить. Хоч спокусяться й усі, та не я. Дивіться, 31-й. А він ще сильніше запевняв: «Коли б мені й умерти з тобою, я не відрічуся тебе». Ви чуєте, що Петро говорить, як він думає? Петро каже, що ви відрічетеся від мене всі. Як Петро себе несе, як він себе високо підняв. Він каже: «Господи, якщо усі навіть зречуться, якщо всі навіть відмовляться від тебе, то не я. Я такого не зроблю. Я готовий за тобою на смерть». Яка надутість, яка гордість. Він нісся понад усіх. Він рахував себе вірнішим за усіх. Він рахував себе сильнішим за усіх. Він рахував себе кращим за усіх. Це шлях падіння. Він не бачив, на якому шляху знаходиться. З позиції людської каже: да, яка відвага, яка сміливість, яка відвертість. Але з позиції Ісуса Христа, як Христос дивився на нього, Він бачив, що Петро ще нижче впав. І знову в даному випадку Петро заперечує Христу. Христос каже один, каже: «Ні. Ти побачиш, Господи, хто я. Ти ще не знаєш, хто я. Ти ще не знаєш, що я можу довести тобі. Ти ще не знаєш, який я відвертий і сміливий». Він доводиться. Друге, ми бачимо, падіння Петра – це те, що він несеться понад усіх. Він себе рахує краще усіх, ліпший усіх. Дивіться, третє, що відбувається в житті Петра. Ісус Христос приходить в Гефсиманський сад. Христос знаходиться у смертельній тривозі, в журбі. Він приходить в Гефсиманський сад для того, щоб молитися. Він звертається до учнів своїх, зокрема до Петра і до інших, він каже: «Пильнуйте зі мною, пильнуйте, щоб не впасти в спокусу». Що робить Петро? Що робить Петро тоді, коли Христос каже, треба молитися, щоб не впасти в спокусу? Що робить Петро? Спить. Петро заснув. З одної сторони, Петро готовий був за Ісусом Христом йти на смерть. З іншої сторони, коли Христос говорить, що треба молитися, Петро спить. Петро спить з журби. Петро спить із переживання. І той Петро, який був дуже сміливий, той Петро, який говорив, що я все можу, я готовий за тобою на смерть, він спить. Він не молиться, а спить. Це знову наступний крок падіння. Людина, яка не молиться, це вже говорить про те, що вона падає. Це вже свідчить про те, що вона відходить від Ісуса Христа. І тут Петро ще нижче падає. Замість того, щоб молитися, він спить. Четверте, що ми знаходимо, що відбувається в житті Петра. Що сталося в житті Петра? По-четверте, після того, <clears throat> коли він не молився, то що ми знаходимо по-четверте, у Євангелія від Івана, 18 розділ, ми знаходимо з 10 вірша, вже після молитви. Дивіться, на що рішається Петро. 18 розділ Євангелія від Івана, з 10 вірша. Тоді Симон Петро, меча мавши, його вихопив і рубанув раба первосвященника, і відтяв праве вухо йому, а раба на ім'я було Малх. Петро став агресивним. Коли треба було молитися, він не молився. Дивіться, що відбувається після молитви. Петро готовий змагатися, Петро готовий воювати, Петро готовий захищати Ісуса Христа. Вихватив меч і вперед. Що? Різати направо, наліво.
Битися. Битися за кого? За Ісуса Христа. Агресія. Агресія. Петро знаходиться в якому стані? Він рахує, що це правильно робить. І знову ж в даному випадку Христос заперечує. Христос каже: зупинися, постав меч на місце. Невже мені не пити чаші, яку Господь Бог для мене приготував? Знову зупиняє Петра. Дивіться, в даному випадку з дня визнання Ісуса Христа за Сина Божого, після того, як він не згодився з Ісусом Христом, не хотів зректися самого себе, почався шлях заперечення. Він заперечує Ісусу Христу в одному, не хоче відрікатися, не хоче зрікатися самого себе. По-друге, ми знаходимо, що Петро заперечує тому, що всі відрічуться. Він знов стає в опозицію, заперечує Ісусу Христу. Христос каже молитися, він знову заперечує Ісусу Христу, спить. По-третє, знову Петро повстає на ворогів Ісуса Христа, починає мечем рубати. Дивіться, в якому стані знаходиться Петро, які кроки падіння. І з одної сторони, кажеться, Петро, кажеться, досягає чогось великого. З одної сторони, видно, що нібито він взагалі людина, на яку можна рівнятися. З сторони Божої ми бачимо, що в даному випадку Христос бачить, що він знаходиться на хибному шляху і неодноразово Петра зупиняє. І після цього що стається? Після ось цих випадків, що ми знаходимо? Повертаючись до Луки 22 розділу, ми читаємо з 54 вірша. «І, схопивши його, тобто Ісуса, привели в дім первосвященника. Петро ж здалека йшов слідкома за Христом». Дивіться, Петро йде за Христом. І як? Здалека. Що розділяло Петра з Ісусом Христом? Чому Петро відстав від Ісуса Христа? Чому прірва утворилася між Христом і Петром? По якій причині? Ще раз повторю. Прірва ця утворилася по тій причині, що Петро не готовий був зректися себе. По-друге, Петро нісся понад усіх. Він був гордим. По-третє, Петро не молився. І по-четверте, Петро був агресивний. Він готовий був захищати Ісуса Христа, вбиваючи його ворогів. Ось ці чотири таких ступені, вони віддалили Петра від Ісуса Христа. І ці чотири таких принципи, вони втворили прірву між Ісусом Христом і Петром. Я би хотів задати запитання, дорогі мої друзі, брати і сестри. Ми йдемо за Ісусом Христом.
Ми бачимо Ісуса Христа. Добре. А чи не відстали ми від Нього? Чи ми не віддалилися від Нього? Чи ми себе не втішаємо так, як себе і Петро втішав, йдучи за Ісусом Христом, бачучи Його, він себе потішав. Господи, я все-таки за Тобою йду. Господи, я що казав? Дивися, я йду за Тобою, я ще Тебе бачу. Часто буває в нашому житті, ми падаємо, ми падаємо, але, бачачи Ісуса Христа, ми себе вдовольняємо тим, що ми все-таки ще на зібрання приходимо, ще десь в якомусь служінні участвуємо. Але щоб не сталося в нашому житті так, як це з Петром. Він спочатку йшов здаля, він почав віддалятися від Христа. Дивіться, по-друге, що відбулося в житті Петра, 55-й вірш 22 розділу. Як розклали ж огонь серед двору, і вкупі сиділи, сидів Петро поміж ними. Що робить Петро? Сидить. Між ким сидить? Між ворогами Ісуса Христа, між тими він сидить, кого він раніше готовий був вбивати. А він вже між ними сидить. Що його привабило в цей круг людей? Що його притягнуло в цей круг людей? Огонь, тепло. Невірний огонь, неправдивий огонь, лживий огонь притягнув Петра до себе, і він зігрівався там, він грівся біля цього огню. І сидить між нечестивими, сидить між грішними. Ось такий шлях падіння в Петра. Він сидить між нечестивими. Так само і в нашому житті буває, що ми замість огню Ісуса Христа, замість тепла Ісуса Христа, ми увлікаємося зовсім іншими огнями цього світу, які несуть тепло, кажеться. Як молодь, також і люди старшого віку, як дівчата і хлопці, як чоловіки і жінки, буває, зігріваємося ми зовсім біля іншого вогнища. Буває, заходячи в інтернет, сидимо у соцмережах, Фейсбук, Однокласники, Контакти і тому далі перераховуючи. Це звучить, може, дивно для людей старшого віку, але там ми знаходимо, може, тепло. Це обманюємо самих себе. Але люди старшого віку, ми, може, сидимо в телевізорах, переглядаємо серіал за серіалом, ми можемо якісь дивимося передачі, а може, на сьогоднішній день увлікаємося політикою. І це нас нібито зігріває. Це обман. Обман. Ми падаємо. Якщо ми увлікаємося чимось, і якщо ми зігріваємося чимось іншим, а не Ісусом Христом, то в якому ми тоді стані? Дивіться, до чого приводить такий огонь, коли ми зігріваємося біля чужих огнів, як це Петро зігрівався біля чужого вогню, сидівши серед нечестивих. Що в результаті відбулося? Він відрікся. Він публічно заявив: «Я не знаю його. Я не знаю, хто він такий є». Він вголос заявив, що я не був з ним.
Це вже крайня, крайня ступінь падіння Петра, коли він сказав: «Я не знаю його». Може бути і в нашому житті, що ми не вголос, ми не говоримо, що ми не знаємо Ісуса Христа, але своїми поступками ми відрікаємося від Нього. Своїми поступками ми відмовляємося від Нього і себе вдовольняємо тим, що ми бачимо Христа. Ми себе задовольняємо тим, що ми нібито гріємося в Нього. Тому зверніть увагу, як відбувалося падіння в житті Петра. Спочатку він що? Заперечував йому, а потім почав віддалятися. Здаля слідував за ним. Потім він сидів серед нечестивих, гріючись біля вогню. І потім він що зробив? Відрікся від Ісуса Христа. І дивлячись на Петра такого, приходимо в страх і в переживання. Поневолі ми десь бачимо і себе. Поневолі ми бачимо, що й десь ми теж упали вже, десь відійшли. Вихід з цього стану є? Так, є. Є надія. Не дивлячись на те, в якому стані був Петро, як Христос поступив по відношенню до нього. Що Христос зробив по відношенню до Ісуса Христа? Вибач, да. Петро зробив по відношенню до Ісуса Христа. І що Христос зробив по відношенню до Петра? Як Він поступив? Дивіться, що робить Христос. Я коли читаю ці слова, вони мене стривожують. Вони настільки мене втішають і в той же час дають надію. Дивіться, що написано далі в 61-му вірші 22 розділу Луки. Господь, коли Петро відрікся від Христа, коли Петро відрікається від Христа, ми читаємо в 61-му вірші 22 розділу. І Господь обернувся і подивився на Петра. Господь обернувся. Що зробив Христос? Він обернувся. Чому? Петро відстав. Між Ісусом Христом і Петром створилася прірва. І Христос в першу чергу що? Повертається. Він обертається. Йому не важко це робити, Ісусу Христу, тому що Він добрий пастир. Він шукає заблудшу овечку і готовий повернути її. І Він обернувся. Знову що Він ще зробив? Подивився. Подивився на Петра. І коли Христос подивився на Петра, і коли їхні погляди зустрілися, і коли вони побачили один одного, тоді Петро зрозумів, тоді Петро згадав, тоді Петро відчув справжню любов Ісуса Христа. Він тоді побачив милість Ісуса Христа. Він зрозумів, що значить благодать Ісуса Христа.
Очі Ісуса Христа були повні милості й любові до Петра, не дивлячись на те, що він публічно відрікся від нього. І Христос дивиться на нього, пристально подивився на нього, і він згадав і заплакав. Очі Ісуса Христа, вони вогонь справжній. І вони в першу чергу, Слово Ісуса Христа або погляд Ісуса Христа, що робить? Коли Він дивиться на нас, то спалює в нашій голові все те неугодне і <clears throat> неприємне Богові. Бог спалює. І Він згадує, Петро, всі ті слова, що Христос говорив. І ще, що ми знаходимо, що очі Ісуса Христа зігріли серце Петра, і він почав плакати. Він розплакався. Його льодяне серце розтаяло, розплавилося. І він розкаявся. Дорогі мої брати і сестри, дорогі друзі, Ісус Христос сьогодні так само дивиться. Він хоче зустрічі з нами. Він хоче, щоб ми дивилися в Його очі, і Він дивиться в наші очі. І Він готовий прощати, Він готовий прийняти, Він готовий обгорнути, Він готовий підтримати. Він не пам'ятає того, що ми чинимо по відношенню до Нього. Але Христос готовий прощати. Тому нехай нас Бог благословить, щоб ми, йдучи за Ісусом Христом, не падали, а завжди стояли міцно в Ньому і Його славили. Амінь.